Коли пацієнт одужав, ти бачиш, що є результат, і це, звичайно, надихає. Моє вітання. Мене звати Гуралюк Тетяна Тарасівна, я лікар-хірург-проктолог медичного центру Оксфорд Медікал Прикарпаття. Першочергово це не була моя мрія, і навіть сказати мені ще там 10 років назад, що я буду проктологом, я б не дуже й повірила. Але, скажімо так, під час інтернатури, це мій був шлях загальної хірургії, більш було пов'язано із абдомінальною хірургією. Але після закінчення інтернатури, коли вже почалася робота, почала працювати в професії, взагалі в хірургії, на моєму шляху, так скажемо, випадково трапилась проктологія, я мала можливість пройти вузьку спеціальність. І насамперед зараз я дуже задоволена, що вибрала саме цю вузьку спеціальність, вузький профіль проктології. Пацієнти частіше приходять, навіть так сказала би, в мене є ряд пацієнтів, які приходять просто профілактичні огляди. Це є зовсім нормальне і правильне рішення, явище, тому що за кордоном, ну, Європа, Штати, це є, як є профілактичний огляд гінеколога, проктолог, скажімо так, стоїть все на одному рівні. Так само в нас воно наближається. Просто ще є в старших пацієнтів, особливо стереотипи, трошки страх, шлях наважитись прийти просто на профілактичний огляд. Але воно набуває такого частіше, так скажімо, такої популярності, затребуваності. Звертаються пацієнти частіше. Кожного пацієнта, який звертається, потрібно спочатку підійти, морально підготовити. Ну, звичайно, щоб пацієнт дійсно перед оглядом втратив всі страхи, свої стереотипи, щоб лишив позаду, як то кажуть, за дверима. В моїй практиці, напевно, все ж таки переважає більша кількість жінок, тому що є ряд пацієнтів, жінок, які хочуть, щоб їх оглядала принципово лікар-жінка. Але я б назвала, є такі періоди весна-осінь, коли цей відсоток, така статистика зрівнюється. Порівну приходять як і чоловіки, так і жінки.
Асоціюється з проктологією, тому що таке перше захворювання, з яким найчастіше зараз звертаються, тобто внутрішній, зовнішній геморой, або комбінований. Звертаються чому? Тому що є ряд факторів, чинників, які сприяють розвитку геморою. В кожного це є по-різному, але найчастіше це, по-перше, це може бути і анатомія венозної системи кожного пацієнта індивідуально, це є спадкова схильність, є часто, коли приходять батьки, потім приводять своїх дітей, і це є фізична активність, є ряд професій, як я б сказала, які ускладнюють це дане захворювання. Ми оглядаємо пацієнтів від 18 років, після 20 років, можу чітко сказати, є проблеми, до мене зверталися, коли є виражені внутрішні геморої другої стадії. Є так, що до 30 років, там 25-30, це вже були пацієнти, чоловіки, які вже мали третю ступінь. Взагалі є 4 ступені геморою і навіть в такому, якби, скажімо, ранньому віці, але вже є такі проблеми. Звичайно, що з кожним, напевно, роком частіше звертаються і не соромляться. Це добре, що не соромляться про це говорити і дізнаються, як ретельніше, напевно, до цього підходити. Я скажу так, що до анального сексу кожний отвір в нашому тілі предназначений для того чи іншої, виконує ту чи іншу функцію, і це не є природнім. Але насамперед, якщо ви наважились на такий вид сексу, якщо ви підійшли до цього, тому треба ретельно і морально себе підготовити. Можна один раз якби спробувати тільки такий вид і нашкодити собі, як то кажуть, на все життя. Це може бути не тільки від анальних тріщин гострих, а може бути і до серйозніших проблем, такі як випадіння прямої кишки, нетримання калу, газів і тому подібне. А можна багаторазово пробувати цей вид і все нормально. Основне, щоб був ретельний і розумний підхід. Є таких пацієнтів безліч, за свою практику, <laughs> не знаю, велико багато, але я вже наслухалася за різні методи, народні методи лікування. Якби кажуть, народна медицина, я не маю нічого проти, але коли для профілактики можна, коли нічого не турбує, можна використовувати щось, але в проктології це трошечки різні речі. Є люди, коли приходять і розказують із застосуванням різних там овочів, фруктів, і просто це може ускладнити дану проблему і зробити гірше.
Інстаграм, соцмережі, вони потребують багато насправді часу, тому що, як то кажуть, як приходить муза, пост можна написати там за 20 хвилин, от є натхнення, але сама обробка фото, подача того тексту, вона потребує часу. Є, як то кажуть, фідбек, <laughs> тому що є віддача, я бачу, що я це роблю немарно, як то кажуть, пацієнти пишуть, є люди, яким цікавляться це, задають питання. І, відповідно, потім приходять через Інстаграм, так скажімо, до мене на огляд. Це проходить, як то кажуть, на автоматі, тому що тут тримають пацієнти в тонусі, а вдома діти. І зараз такий час, що кожна людина має бути в тонусі, як то кажуть, не падати ні духом, морально, фізично, і всі ми маємо бути такими <laughs> оптимістами. Маю чоловіка, двох донечок малесеньких, і я кажу, насамперед вони мені не дають <laughs> можливості відпочивати чи падати духом. Своїм пацієнтам, глядачам всім побажаю, звичайно, це перше здоров'я. Здоров'я, триматися зараз, ще раз наголошую, в такому тонусі, моральному, фізичному. Має бути такий бойовий дух присутній, бути оптимістами, особливо в теперішній час. Наша клініка дбає про пацієнтів і особливо підходить індивідуально до кожного пацієнта, тобто, я б назвала, з душею ставиться. Тобто, щоб наступний раз пацієнт приходить, і він вже почувається як в себе вдома. Тобто з комфортом і вільно може проходити на консультації, на процедури.